Кабміні знову можуть пройти кадрові зміни. Не всі члени уряду поспішають модернізувати країну, зауважує на початку своєї промови президент. Доручає прем'єру провести моніторинг міністерств.
Є намагання гальмувати реформи, а по міністрам, які сьогодні свідомо гальмують реформи, і як наслідок від цього страждає економіка країни і громадяни держави як наслідок. Я вважаю, що таким міністрам не місце в Кабінеті міністрів.
Якщо відповідних висновків не буде зроблено, президент пригрозив розмовою на економічній раді, але тоді вона буде жорсткою. Незадоволений Віктор Янукович і рівнем заробітних плат українців. Зростання на рівні 14% недостатнє, звернувся до очільників міськадміністрації глава держави.
Я просив би на місцях, шановні колеги, розглянути стан справ по підвищенню заробітної плати на підприємствах всіх галузей і всіх форм власності. І тільки тоді ми створимо ефективний механізм державної соціальної політики.
Покращення життя бідних – саме це нині найважливіший пріоритет влади, додав президент. На його думку, потрібно сформувати адекватні стандарти надання соціальної допомоги, а також створити державний реєстр отримувачів соціальних пільг. Звернувшись із таким дорученням до профільного міністра, Віктор Янукович зауважив: нині у питанні державної підтримки не завжди присутня справедливість.
Сьогодні лише 23% всіх соціальних виплат в Україні доходить до справді бідних людей. Решту отримують досить заможні, навіть інколи багаті люди. Ми це знаємо. Тому це неприпустимо. Треба навести в цих питаннях порядок.
На засіданні Ради регіонів розглядали і проблеми малого та середнього бізнесу. Віктор Янукович зазначив, що тиск на підприємців з боку контролюючих органів знижує довіру до влади та доручив органам внутрішніх справ та прокуратурі взяти це питання на контроль. Крім того, на засіданні говорили про якість товарів для дітей. Так, забезпечення малюків якісним харчуванням президент назвав питанням національної безпеки та підкреслив, що значне скорочення переліку продукції, що підлягає обов'язковій сертифікації, шкодить якості. Глава держави додав, вітчизняне законодавство у цій сфері потребує змін. Задля життя і здоров'я маленьких українців. Діана Панченко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».